Ну нарешті я дістався своїми лапами цього комп'ютера. Свого часу, а це 12 років тому, ця штука була неймовірно потужна, яка має під капотом дві ось такі велетенські відеокарти і коштувала 9,5 тисяч, і це MacPro 2013 року з топовою комплектацією на 12-ядерному процесорі і двома Radeon FirePro D700, і сьогодні ми його розберемо. З'ясуємо, чому люди його ненавиділи, і порівняємо ці проприєтарні відеокарти з аналогом для ПК, а саме Radeon HD 7970 в Crossfire. Є, правда, нюанси стосовно роботи даної технології в іграх, але то потім. Я також вас навчу дуже корисному навику скальпувати процесор за допомогою леза для бритви і плоскогубців. А зараз подивіться, як мало займає місця MacPro на фоні Mid-Tower. Його навіть можна покласти зверху і використовувати як другий ПК. Ось порівняння з найбільшим міні-ПК в світі. І навіть він займає більше місця, ніж наш Mac. А якщо поставити просто міні-ПК без докстанції поряд з MacPro, то він по горизонталі все одно займає місце трохи більше, ніж Mac. Перше тупе рішення, яке я виявив в дизайні цього комп'ютера, так це кнопка ввімкнення ззаду. Як ви бачите, тут встановлена macOS. Користувач UKRARMOR. Це назва інтернет-магазину військового спорядження і одягу. На цьому Mac створювали дизайн саме цього спорядження. А вислав мені цей Mac саме співвласник цього інтернет-магазину Михайло, за що йому велике дякую. В них також є інстаграм на 74к підписників. Тому якщо ви або ваші знайомі чи родичі боронять нашу країну і є потреба в якісному спорядженні, то ви тепер знаєте, де шукати. Там навіть є і звичайний громадянський одяг непоганої якості. Посилання на сайт і інстаграм в описі під відео. Михайло мене не просив рекламувати, я сам запропонував. Windows поставити дуже просто на нього, але мінус в тому, що сучасні драйвери для цих GPU вже не випускають дуже давно. І не дивлячись на це, на двох відеокартах gta 5 на ультрах в 1080p працює просто прекрасно. 70-80 FPS для того часу це було дуже круто отримати. Це зараз будь-яка пляшка тягне цю гру. А тоді, в 2013 році, таке могли собі дозволити тільки мільярдери, в яких дві відеокарти на Crossfire або SLI. До речі, чи знали ви про існування справжнього українського GTA серверу Quant? Це не просто GTA 5 Roleplay, це цілий віртуальний всесвіт. Тут ви можете стати ким завгодно, від поліцейського до далекобійника. Хочете доставляти посилки від Укрпошти чи Нової пошти, а вас не беруть по причині того, що гарячого стажу у вас нема. Так прийшов влаштовуватися, в тебе вже робочий стаж є. Підкурюйтесь від гри і не забувайте про патріотичні стікери, або, можливо, стати стрітрейсером на тюнінгованому авто, брати участь у перегонах та домінувати на дорогах. Ви також можете зайнятися тюнінгом автомобілів, змінюючи все від висоти кліренсу до виліту коліс. У Quant на вас чекає безліч можливостей і справжнє ігрове життя, де навіть закони мають значення. Зберіть свою команду. Quant – це світ, де кожен зможе знайти своє місце. Почніть свою пригоду вже зараз з промокодом Т1000.
Ще я купив не один, не два, а цілу зграю ксеонів, які ми спробуємо поставити в Mac і подивимося, чи прийме він такі процесори, які офіційно ним не підтримуються. Тож давайте розберемо його, і попутно я буду розповідати, що в ньому не так. Щоб зняти колбу, треба посунути кружок у бік, і вона спокійно знімається. Доволі важка, мені не подобається, тому що деанонить мене. Ось як виглядає зсередини, доволі просто і водночас практично зроблена система замка. Пам'яті тут 64 ГБ DDR3 у 4 каналі. Модулі не рідні. Як казав Михайло, коли купував, було всього 16 ГБ, тобто очевидно, що модулі тут не оригінальні, хоча різниці ніякої немає. Система кріплення мені чимось нагадала ноутбучну. Я здивований, що вони не здогадалися зробити свої проприєтарні модулі з жадібності, як, наприклад, той самий SSD-диск і роз'єм для нього, які тут свої власні. Ось як він виглядає. Це, мабуть, найтупіше рішення Apple, яке, як я думаю, не в останню чергу вплинуло на продажі. Чому не можна було зробити один роз'єм тут, додати ще один на сусідній платі і використати PCI Express 3.0 NVMe? Адже скарг на малий об'єм пам'яті було дуже багато. Щоб піти далі, треба зняти верхній вентилятор цього чайника, який кріпиться на 5 гвинтах. Далі треба відкрутити цей затискач. Додали його так, наче цей шлейф кудись дінеться. Могли б зекономити на ньому і додати ще один SSD. Вентилятор тут один єдиний, має доволі великий розмір і крутиться повільно. І це, я вважаю, чудове рішення, тому що він дійсно тихий, а розсіює аж 400 Вт потужності. Допомагає йому в цьому трикутний велетенський радіатор, до яких з трьох боків кріпляться плати. Оце я зараз викручую те, що в звичайних відеокартах зветься 2 по 8 пін додаткового живлення відеокарти. Так, живлення тут подається через дві клеми на кожну плату. Ще одне дуже класне рішення – економія місця і позбавлення від товстих і потворних дротів. Чіп притискається такою хитрою пластиною, яку бажано викручувати поступово, тобто по кілька обертів на кожен гвинт, щоб не сколоти чіп, хоча хтось взагалі колись сколював чіп таким способом. А ось цей проприєтарний роз'єм – це вже спірне рішення. Іншу GPU, окрім цих, сюди не поставити. Вони могли би, наприклад, використати в якості інтерфейсу MXM. Такий інтерфейс застосовується в дуже дорогих ігрових ноутбуках для підключення потужних графічних карт, і тоді до цього Mac можна було б підключити хоч дві RTX 3080, але Apple надто жадібні для таких рішень. Далі знімаємо нижній люк чи тарілку, залежно від того, під яким кутом чи в якому стані ви на неї дивитесь. Тут є така дуже хитра проприєтарна плата, яка тримається на двох гвинтах, і я постійно забуваю закрутити їх назад, але то спойлерний спойлер. Люблять вони свій роз'єм, напевно, запатентували його, щоб ніхто не вкрав таке геніальне рішення. Мені цікаво, як тут чіпсет X79, що має TDP 7.8 Вт, без радіатора не перегрівається.
Невже система охолодження настільки ефективна? Я трохи забув викрутити два гвинти, які передають живлення з блока живлення на материнську плату. Ну а тепер залишилося зняти останню плату з трикутника. Знімати її, скажу вам, дуже незручно. Це, напевно, найгірший у розборці комп'ютер, який я коли-небудь розбирав. А я нагадаю, якщо у вас є можливість вислати мені щось на огляд, то контакти для зв'язку у телеграм-каналі. До речі, як у вас справи з грошима? Чесно скажу, я почав нормально заробляти тільки тоді, коли почав розуміти language. Не те, щоб мова не годувала, але в порівнянні з англійською це небо і земля. А про язик не то, що в роті. Я взагалі мовчу. А який доступ до цікавої інформації відкривається? Друзі, знання англійської – це справжня імба. Тому якщо ти давно хотів вивчити англійську або підтягнути свій поточний рівень, але не знав, з чого почати, раджу Englishdom. Це найбільша онлайн-школа англійської в Україні, де всі уроки проходять один на один із викладачем у зручний для тебе час. Навчання відбувається у форматі онлайн, без нудних підручників, тільки інтерактивні заняття з персональним підходом. Ну і для практики є купа розмовних клубів за інтересами. Можеш переконатися сам. Запишись на безкоштовне пробне заняття за QR-кодом на екрані або посиланням в описі. Там всього за 25 хвилин покажуть, як працює сервіс та визначать твій поточний рівень. А коли вирішиш придбати курс, за промокодом Т1000 діє знижка 10%. А тепер уяви, як це – дивитися англійські меми і розуміти, про що вони, розуміти англомовні відео без перекладача, спілкуватися з людьми з усього світу без бар'єрів. Англійська – це можливості, і Englishdom допоможе їх тобі відкрити. Тож не відкладайте на потім, переходьте за посиланням і починайте вже зараз. Процесор ми зняли і навіть не погнули жодної ніжки на сокеті. Це LGA 2011. Потужна колись була платформа. А ось наш топовий процесор для цього сокета. Intel Xeon E5 2697 V2 на 12 ядер. Це теж, як і оперативна пам'ять, не рідний, але офіційно підтримуємий компонент цього ПК. Тут був так званий 1650, але Михайло сам замінив його на цей проц. Напевно, Бог йому в цьому допомагав, а я впорався ногами. Ось як виглядає майже повністю розобраний MacPro. Але що, якщо ми змінимо цей процесор на офіційно непідтримуємий? Чи запрацює він? Наприклад, Xeon 2609 підходить для сокета 2011, як ви бачите, але в списку всі процесори другої версії. Тому я першим поставлю саме його. Але перед цим давайте я вас навчу скальпувати припаяні процесори бюджетним методом. Для цього нам знадобиться лезо для бритви, коштує копійки. За допомогою нього треба зрізати клей, який тримає кришку на текстоліті. Головне в цій справі випадково не вспороти собі вени. І надто глибоко лезо теж не можна засовувати, бо можна пошкодити конденсатори під кришкою. Далі, коли пройшлись по всіх сторонах, беремо якісь потужні плоскогубці, затискаємо кришку в них, потім беремо тряпку і загортаємо процесор в ній, щоб кути текстоліту не врізалися в руку, і починаємо крутити кришку проти годинкової стрілки. Спочатку це було зробити важкувато, бо тут припій, який можна успішно зрізати за допомогою леза і використовувати в якості прикормки, від якої можна дуріти. Тут я трохи перестарався і відламав конденсатор, але я думаю, він буде працювати. Потім я взявся за інший процесор, вже першої версії, і, оскільки вже був розігрітий, цей проц відкрився в мене з півоберта.
Ось як вони виглядають. В нього навіть кристал більший. Але чи зможемо ми відкрити процесор, не зрізаючи клей за допомогою леза? Зараз спробую. Ого, та ні, це я вже надто повірив у себе. Так тільки кришку пошкодив. А хтось там ще скальпатори за безумні гроші купує. Це для слабаків. Роки жебратства навчили мене по-справжньому економити. Коротше, ставимо нашого колобка і дивимося, чи буде він працювати в цьому MacPro. Фіксувати CPU дуже незручно. У мене в перший раз навіть проц зіскочив із ножок сокета. У мене аж тиск піднявся, але жодного контакту, на жаль, не зігнув. Та ні, цьому добру пропадати не можна. Ви що, економія повинна бути економною. Без використання ноги зафіксувати плату на радіаторі просто неможливо. Давненько я стільки не матюкався, як під час цієї збірки. Фух, найскладніше позаду. Залишилося тільки накинути кришку і відеокарти. Збирати його значно легше, ніж розбирати. Так я думав, поки не помітив дещо. Дивіться, як можна тупанути при збірці цього Mac. Я переплутав місцями відеокарти, і тепер клеми з одного боку, а отвори для гвинтів з іншого. Ну з ким не буває, правда? Відцентрувати клеми відносно отворів – це ще один веселий ребус, який мені успішно вдалося вирішити. Ну, наче все. Та за що? Сподіваюся, це останній невдалий момент у збірці цього суперкомп'ютера. Ну нарешті, ПК повністю зібраний. Та ти жартуєш чи що? Коротше, наш Xeon не працює, я дуже злий. Тепер спробуємо інший. Його в списку немає, але він другої версії, і він запрацював. Щоправда, має аж 4 ядра і 4 потоки, продуктивність майже на нулі, але ми його ще порівняємо з нашим 12-ядерним монстром, який видає 4200 балів у багатопотоку. Колись це були шалені цифри, а зараз із цього можна тільки посміятися. Швидкість пам'яті доволі непогана для свого часу, на рівні DDR4, хоча тут DDR3. Продуктивність процесора трохи менша, ніж у того самого CPU в тесті Cinebench. Що дивно, дві відеокарти в іграх. Щоб змусити обидві відеокарти працювати одночасно, потрібно в драйверах увімкнути Crossfire. Екран блимне і, по ідеї, все має запрацювати. Crysis 2007 чомусь завис, хоча офіційно підтримує Crossfire. Ось що буде, якщо гра не підтримує Crossfire, але використовує дві відеокарти. FPS покинув чат, так само, як і половина текстур у цій грі. Хоча, якщо чесно, я б навіть у такому вигляді пограв свого часу. Відьмак 3 на середніх налаштуваннях просто в один момент завис, хоча мав би триматися. Borderlands взагалі не зміг запуститися. God of War вимагає інструкцій, які не підтримує процесор, а Cyberpunk не запустився, бо працює на DirectX 12. Хоча ця відеокарта майже повністю підтримує DirectX 12. Висновок: нормально пограти на двох відеокартах вдалося тільки в GTA 5. А що, якщо використати одну відеокарту? Ви подивіться на дизайн цієї коробки. Це версія від Asus Direct-Q 2. Тут нам кажуть, якщо у вас немає ні гівна, ні ложки, то як мінімум ложку ми вам поклали. PCI Express 3.0 тут подають, наче це якась крута перевага. Той, хто купив таку в 2012 Році зробив справжню інвестицію у майбутнє. Карта настільки широка, що займає аж три слоти, вентилятори як нові. Це найчистіша відеокарта, яку я коли-небудь купував БУ. Видно, що за нею слідкували, ну або просто почистили перед продажем. Давайте я її розберу, покажу, як вона виглядає зсередини. Це наче топове виконання того часу від Asus, бо аналогічні карти від інших вендорів виглядали як офісні затички на фоні цієї торпеди, незважаючи на той факт, що це топова карта того часу, і саме тому зараз їх живими знайти досить важко. Більшість із них або з відвалом ГПУ, або з якимись нюансами, а ці ще можна знайти живими. Ви подивіться на цей радіатор. 6 мідних трубок. Зараз такої товщини алюмінієвих пластин навіть на топових картах немає. Я думаю, по звуку ви чуєте. Ну що, схожі ці два ГПУ один на одного? Звісно, схожі, бо вони одинакові. Підсвітки в цієї карти немає. І це дивно, але навіть без неї, якщо брати дизайн і не брати до уваги ці пристарілі DVI-порти, то у сучасному ПК вона навіть нічим не видає свій вік у 13 років, хоча від обертів цих вентиляторів весь ПК почав вібрувати. Карта драйверами підтримувалася аж до 2022 року, тобто 10 років. Оце я розумію піклування про клієнтів. Навіть DisplayPort підтримує 144 Гц в 2К, у той час як MacPro зі своїм HDMI всього 60, які відчуваються як 30. Ось специфікації і те, що карта підтримує. Але у GTA 5 чомусь на MacPro гра йде аж на 20 FPS краще, хоча драйвери на 7970 більш нові, хоча, може, в цьому є причина. Ведь Mac працює однаково на обох відеокартах. До речі, якщо розігнати нашу FirePro, то FPS виростає аж на цілих 5 FPS. У CS2 обидві карти показують однаковий FPS, але на MacPro графік дещо страждає. І ти, скоріше за все, також від цього будеш страждати, якщо захочеш пограти на цьому. Borderlands 3. Весела гра колись була, і тут 7970 значно краще себе демонструє. Плюс 25% до продуктивності на одних тільки драйверах. Це дає нам можливість навіть грати на ультрах в цю гру. FPS низький, але стабільний, отже я би міг так грати. А ось ігри, які запустились лише на 7970, RDR 2 на мінімалках, який працює в стабільних 30-35 FPS, Cyberpunk, який працює в не дуже стабільних 20-30 FPS на мінімалках, а ось ігри з Crossfire і без. Тобто різниця, як ви бачите, суттєва, але не вдвічі більша. Fallout 3 в рази краще працює на одній відеокарті. Боже, як згадаю, як я вперше проходив цю гру на мінімалках у 25 FPS і 900p, то мене аж тіпати починає. Прям як цих персонажів без лиць і голів на MacPro з двома GPU. Що я помітив, MacPro непогано справляється з програмою DaVinci Resolve. Таймлайн майже не лагає, як ви бачите. Загалом, відеокарта з MacPro, тобто AMD Radeon HD 7970, має ось таку потужність у порівнянні з іншими дуже відомими відеокартами. І вона потужніша за ось такі інтегровані ігрові відеокарти. Сподіваюсь, відео вам сподобалось. Дякую спонсорам за підтримку і до зустрічі.